Раночок, мої любесенькі, сонце світить мені в очі, і я радий всіх вас бачити. Тому що новий день, у мене доба без світла. Але нічого, прорвемося. Просто зв'язку немає, якось я бачу на вулиці. І вчора вже ввечері почав, вже зв'язку немає. Любесенькі, всім зичу прекрасного дня. Що б там не було, господи. Знаєте, життя одне. Любесенькі, якщо повернутися на 5-6 років назад, могли б ви таке собі уявити, як зараз? На те, що ну, там без світла, деякі без тепла, без води. От ви могли б таке уявити? Взагалі в вашій реальності це таке можливо? Ну? Напишіть мені в коментарях, дуже цікаво. Доки таке з нас відбувається в Україні, треба думати про своє майбутнє. Мій курс «Зіронька сяй» або курс «Ти можеш все» відкриває нові кордони для вас, відкриває нове розуміння себе і показує всі шляхи, в яких можна проявити себе. Тому що інформаційний світ нікуди не дівається. Навіть люди, які втрачають роботу, вони розуміють, що треба переходити в онлайн-бізнес і там себе проявляти. А як це зробити? Як почати заробляти? Як не боятися проявляти себе? Вчать на курсі «Зіронька сяй». Курс стартує 2 лютого, чекаю саме тебе. У нас вімкнули світло. Алілуя! Я пішов гуляти за Лі. <clears throat> У мене зараз ефір вже другий з Сергієм Кобзарем. Розберемо цікаві питання. Але ви знаєте, дали світло, зразу все там пилісоси, і розумієш, що воно все майже не тягне. Тобто, поняли, пилісос працює в півмощності. Але слава Богу, що є світ. Уже якось легше, аж легше на душі стало. Трошки дали світло, я бачу, підзарядилися всі станції, тобто є тепер зв'язок на вулиці, інтернет, що я можу з вами нормально поговорити, зняти відео, бо його майже не було з самого ранку. Я дивуюся тому, що людина може звикнути до всього, що хочеш, да? От я подумав, боже, нас стискають, стискають, стискають. А ми вже якось призвичаємося, призвичаємося. Ну, не хочеться звикати до такого, до цих обмежень. Підсумок цих всіх відключень, я вам скажу так. Без світла ще якось можна. Без світла, да, от світла. Але без тепла нікуди. Я вам подумав, що да, падає температура, да, ну не критично. І зараз треба, щоб було тепло. Тому, любесенькі, я не знаю, в кого які можливості, але думайте над тим, щоб вам було тепло. Дуже важливо.
Бережіть себе. Зараз часто в ефірах люди пишуть, і я питаю про те, що говорять, що треба протриматися до весни. Я розумію, що треба протриматися, тому що зима нелегкий період для всіх нас, ну, взагалі, і без війни. Зима, ми живемо, у нас клімат зараз міняється, ну, мінус 15, мінус 20, це нелегко пережити, ну, ви мене розумієте. Тому, а ви вважаєте, що треба протриматися до весни, і наче буде легше, не просто, що буде краща погода, а щось переміниться з війною? Любасеньки, а що це за тема з хейтом Тіни Кароль за пісню? Що це таке? Що вона наробила? Я щось не в курсі, я випав з цієї ситуації, мені цікаво. Напишіть мені, в чому проблема? Що з Тіни Кароль не так, що її почали хейтити? І з чим це пов'язано? І люди якісь, читаю, виступають за, проти. За що? Що з нею не так, а? Напишіть мені в коментарях. Марусь, що це таке? А це наша балаклава?
Ні.
То вона ж така сама була, і сіра.
Ні, я Камілі подарувала.
Короче, віддали подарунок, який ти подарувала їй, да?
Ні. Вона мені поносить дала.
То це ж наша балаклава, я ж її купляв.
Да.
Да, а чого вона опинилась у Каміли?
Я їй дала колись.
Ну, таке. Діти часто роздають свої речі. А ви роздавали? То що там ситуація? Що ви рятували? Синичку? Кого ви, розкажіть трохи?
Синичку рятували.
Синичку?
Да.
А де ви її знайшли?
Ми її спочатку на дорозі, потім вона влізла через дорожку, через забор, а потім Марія полізла через ветки.
То може вона від вас тікала просто?
Ні.
Тобто ви рятували синичку, вона що, не літала?
Ні.
А чого вона не літала?
Я не знаю. Вона крило
Боже, я пам'ятаю, в дитинстві теж щось постійно рятував.
Ми голуба.
Боже, це з самого дитинства ця прив'язка, знаєте, рятувальник року, всім допомогти. А потім півжиття ходиш до психолога і прибираєш цю рису свою, що всіх треба врятувати. Не рятуйте тих, хто не просить. <laughs> Любесенькі, а ви носите окуляри сонцезахисні взимку? Я постійно носив завжди. А в цю зиму, мені здається, я вперше одягаю свої окуляри, бо я забувся, де вони. Вони, виявляється, лежали в машині в бардачку. Ну, не можна ж казати слово бардачок. Треба казати ящик для перчаток. Знали це? Коротше, як вам ці окуляри? Це колись подарували мої ученички. Любесенькі мої, я вже працюю, чекаю на ефір з Машею. І хочу вам поділитися одною класною штукою. От генератор гуде, і я думаю, боже, як він просто діє на нерви. Але я сижу собі кажу: дякую, що ти в мене є генератор. Дякую, що ти даєш мені оцей світ, інтернет. От дивіться, від поганого до хорошого один крок. Тому цінуємо те, що маємо, не сердимося ні на кого і ні на що.